Усім доброго дня! Раді вас вітати. Якщо ви завітали або ж ви дивитесь у записі, напевно, вас зацікавила тема створення додаткового або основного джерела доходу. Хочу сказати, ви в правильному місці. Трішки познайомимось. Мене звати Гордієва Тетяна, мені 31 рік, я з міста Умані і я підприємець, яка розвиває міжнародну мережу брендових еко-інтернет-магазинчиків на світовій платформі. Кожна людина, яка до вас звернулася, вона є частинкою моєї команди. І основна наша мета пропозиції, да, нашої – це створення великої спільноти однодумців, яким цікаво мати додаткове джерело доходу, яким цікаво допомагати людям, яким цікаво навчатися, розвиватися і удосконалюватися. Я вже більше, ніж 3 роки активно розвиваюсь саме у цьому направленні, от прям так активно-активно. Саме за цю можливість я дізналася, от як тільки розпочинався карантин. І ви знаєте, саме карантин мені дав можливість зрозуміти, що за онлайном майбутнє і що варто до цієї справи серйозно віднестися і придивитися. Тому що до карантину я працювала і найманим працівником в різних галузях. До цього також ще до найманого працівника ми разом з батьками пробували підприємницьку діяльність, а саме лінійний бізнес у нашому місті, магазин взуття. І що я хочу вам сказати, що коли ти думаєш, що ти працюєш в наймі, то ти там раб, а коли ти вже маєш свою справу, то ти наче якби станеш вільніший. Ти просто не залежиш від людини, яка тебе взяла на роботу, але ти на 100% залежиш від свого бізнесу. І твій лінійний бізнес, твій бізнес, не має значення, яке це буде направлення, це може бути і б'юті-сфера, да, це може бути і щось зв'язане з магазинами, і обслуговування, і кав'ярня. Да. Ти залежиш від цього бізнесу, по-перше, тобі треба максимум вижимати часу, бо скільки ти часу приділяєш, такий і твій дохід. І максимум тобі потрібні вкладення. Це говориться про величезні вкладення, коли ми говоримо про власну справу. Це може бути, я ж кажу, різне направлення, і туди ми вкладаємо великі-великі кошти, щоб це розкрутити. І багато хто знає, що навіть якщо розпочати свій бізнес, да, ти не можеш одразу вклавши отримати результат. На те, щоб твій бізнес розвинувся і почав давати вже якісь доходи, тобі треба від 2 до 3 років, це в хорошому випадку. І отак само, як і ми пробували підприємницьку діяльність, я вам хочу сказати, що це великі вкладення, потім це великі мінуси, і потім це багато залишків, тому що в нас був магазин взуття, і те взуття ми вже там куди могли, туди і якби віддавали, розумієте, да? Віддавали, не продавали, а віддавали вже в кінці. І там ми вже зрозуміли, що все-таки лінійний бізнес, наземний бізнес, він відмирає, бо все переходить в онлайн. Це було ще до карантину. Але щоб відкрити свій власний магазин, на якійсь платформі, да, в інтернеті, інтернет-магазин взуття, я знову ж таки розуміла, що це великі вкладення. Це треба орендувати нішу на платформі, да? Це треба думати про доставку, треба думати про наповнення, про асортимент, це треба думати про рекламу. Тобто це знову ж таки величезні вкладення. Не хотілося цього робити, тим більше на той момент я була з маленькою дитиною, синові було трошки більше року, і вирішила, прийняла рішення, бо потрібно було мати якийсь дохід, прийняла рішення, що хочу все-таки попробувати знову ж таки повернути себе в найм. Ну, працювала в наймі, хочу вам сказати, що я розумію всіх, що таке працювати в наймі. Да? Ти все-таки залежиш виключно від тієї людини, яка тебе взяла на роботу, ти на обід ідеш тоді, коли тобі скажуть, ти ходиш по часам на роботу, ти не маєш свого графіку, да? Ти підлаштовуєшся під той графік, на який тебе вже взяли на роботу, і все-таки там у тебе є потолок по доходам. Ти пішов туди на зарплатню, і, ну, да, в кращому випадку, якщо ти там на відсотках, але в тебе там, як правило, не завжди, да, нема кар'єрного росту і розвитку там великого немає. Так само я працювала в наймі, я спочатку, перший в мене такий найм був, це взагалі робота з 8, інколи там з 9 і до вечора, і це було навіть так, що там тільки один вихідний в тиждень, потім далі я також вже перейшла з іншого найму і другий найм, да, там також я працювала з понеділка по суботу, тому я вас розумію, я розумію і підприємців, я розумію тих людей, які працюють на себе, я розумію, яка це колосальна пророблена робота, і що це нелегка робота, і які це вкладення. Я розумію, як працювати в наймі, коли ти не залежиш від себе, да? І ну, от якраз от ця можливість, про яку ми зараз з вами поговоримо, вона вам допоможе саме перше розвернути себе до себе і знайти себе. Тому що от я ходила туди-сюди, пробувала, але саме карантин мені от дав розуміння того, що варто розібратися саме у сфері онлайну. Це дуже круто. І за цим перспектива дуже велика, правда. І ви знаєте, от саме в карантин я втратила роботу, як і велика більшість людей. І саме в карантин я почала придивлятися до цього. І придивившись, я вже почала активно розбиратися в цьому, і я почала отримувати перші свої результати. Потрошки-потрошки розвивалася, але паралельно я ще працювала. Да. Розумієте, да? От якщо навіть подивитися, що в карантин я вже прям занурилась, то до карантину я вже знала про цю можливість. І я поєднала її з основною зайнятістю, тобто з наймом. Але в мене не було скільки часу, да, в наймі, але все одно я знаходила час. А вже карантин, він реально мені показав, що треба все-таки розбиратися більш детальніше. І от карантин посадив мене вдома, Ви знаєте, що багато хто не зуміли знайти собі роботу одразу ж в онлайні, да? А на землі ти особо не міг знайти роботу, бо всі сиділи по домах. Да? А я, ви знаєте, якраз в той момент от взяла всі плюси з того, що я залишилась вдома, що мене, в принципі, попросили, сказали, що залишайся на невизначений термін, але ж як, в мене маленька дитина, розумієте, да? І в мене стимулом для мене був мій син. І зараз я також для багатьох матусь, може хтось буде дивитись із матусь, скажу, що наші діти для нас це реально класний стимул, це не причина, що я не можу будувати бізнес, а це прекрасна мотивація для того, що вау, круто, я можу поєднувати материнство, можна поєднувати вже навіть вагітність, можна поєднувати, я скажу, материнство, можна поєднувати з основною зайнятістю, можна поєднувати з підприємницькою діяльністю, своїм бізнесом. Це може бути бізнес, да, і обслуговування, да, це може бути і кав'ярня, це може бути б'юті-сфера, це може бути IT-сфера, різні сфери можна поєднати з цією можливістю. І от сьогодні я хочу коротко просто вам сказати, що ми вам пропонуємо, а кому буде цікаво більш детальніше вже розібратися, ви обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вона вже вам надасть більш детальнішу інформацію. В індивідуальному порядку ви зможете зідзвонитися з наставником, можна і зі мною також, да, з наставником тієї людини, яка вас запросила, або ж разом з тією людиною і попросити мене на зустріч, і вже більш детальніше ми з вами зможемо розглянути, які перспективи перед вами відкриваються. Також у нас щочетверга в місті Київ проходять відкриті огляди бізнесу від топових підприємців уже у сфері цього бізнесу. Щочетверга 18:00, місто Київ вживу, і якщо також ви десь за межами Києва, можна подивитись так само в Zoom трансляцію 18:00. І щоп'ятниці в моєму місті Умань я сама особисто проводжу також відкриту безкоштовну зустріч для людей, де люди, прийшовши, можуть для себе вже більш детальніше розібратися, як вони паралельно, або ж це може бути і основне джерело доходу, можуть запустити уже з першого місяця свою власну справу. Ваша буде основна задача просто розібратися. Що ми вам пропонуємо? Це велика міжнародна платформа Forever Living Products. І на цій платформі кожен, хто запросив вас сьогодні, може відкрити ваш власний інтернет-магазин. І цей магазинчик вам відкривається безкоштовно. Просто вам потрібно буде розібратись, що за наповнення, і здійснити, наприклад, замовлення, там, купити собі засоби гігієни, що є в тому інтернет-магазині. І за вами автоматично буде закріплений ваш власний іменний інтернет-магазин і знижка 5% назавжди. Це міжнародна платформа, і ми розвиваємо бізнес у 160 країнах. І ви можете нас також дивитися із інших країн і подумати, блін, та ж вони з України. Ні.
Ми то з України, але бізнес розвивається міжнародно, тобто у 160 країнах світу. І немає значення, де ви знаходитесь, ви також після того, як розберетеся, можете запустити свій власний інтернет-магазин. Тільки що ви тут отримаєте? Платформа і на платформі магазинчик. І магазинчик буде повністю готовий. Це не так, як я казала, що якщо б я хотіла відкрити магазин взуття, то мені потрібно знову ж було зробити вкладення більше, ніж там 5 тисяч доларів, розумієте, да? Тому що і ніша, і наповнення, і асортимент, і реклама, і як все буде виглядати, там, заплатити спеціалістам, на це треба було великі кошти. А тут, розібравшись в самі можливості, ви отримуєте готовий інтернет-магазин, який працює 24/7 у 160 країнах світу. Стосовно наповнення, це моноплатформа, тобто платформа одного бренду, і інтернет-магазин направлення йде на повсякденний вжиток. Тут 90% наповнення інтернет-магазину покриває 90% потреб щоденного використання людей. В вашому інтернет-магазині вже буде повністю все готово, під ключ. Готовий магазинчик, наповнення є, брендова продукція преміум якості від компанії виробника Forever Living Products. Якщо коротко сказати про саму компанію, компанія Forever – це монополіст на світовому ринку, компанія номер один у світі по вирощуванню алоє вера. Сама вирощує продукт, сама має один завод в Америці, переробляє його, сама має свою лабораторію. З компанією співпрацюють вчені, хіміки, мікробіологи, нобелівські лауреати. Компанія сама вирощує сировину, ви розумієте, да? Номер один у світі по вирощуванні саме топового продукту, це флагманський продукт компанії Aloe Vera. Сама переробляє, має один завод і далі у кожній країні має свій склад і офіс. Усе легально, юридично зареєстровано. Ви одразу можете сказати, а як це працює? Це працює легально, юридично зареєстровано у кожній країні. І до вашого інтернет-магазину буде підв'язаний офіс, склад кожної країни, де ви будете розвиватись. Це 160 країн, у кожній країні у вас є така можливість. І ви там бізнес можете також запустити. Стосовно інтернет-магазину, там буде 6 основних лінійок. І я ж кажу, що це 90%, да, потреб щоденного використання покриває ваш інтернет-магазин. Якщо дивитися стосовно лінійок, то вся ця продукція людям знайома, просто в ній потрібно розібратися. Але має велику відмінність того, що це продукція преміум якості, що це екопродукт з найвищою сертифікацією. Ну, кому вже буде більш детальніше цікаво розібратися, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вже вам нададуть більш детальнішу, розгорнутішу інформацію, де ви зможете це все подивитися.
Це вже в ході буде, да? На старті що ви отримуєте? На великій міжнародній платформі ви отримуєте свій готовий інтернет-магазин під ключ, який працює 24/7, повністю готовий для роботи. Наповнення є, доставка, оплата, логістика є і покриття на 160 країн. Це дуже круто, в карантин я це зрозуміла, знаєте чому? Тому що, сидячи вдома, мій бізнес одразу запрацював і в Україні, і в Польщі, і в Італії, і в Англії, розумієте, да? Просто я почала працювати тут по унікальній системі масштабування цих інтернет-магазинів. Основною задачею і основною метою, що ми хочемо, да, вам донести, це не продаж продукції з рук в руки. Тут ніхто не забороняє, ми працюємо за юридичним документом, політикою компанії, там буде прописано все, ви можете цей документ також попросити, і вам нададуть його, і ви вже більш ознайомитесь, як працює саме бренд в Україні і в інших країнах, які умови. Да? І от за політикою компанії ви собі побачите, що це знову ж таки офіційний і легальний бізнес, унікальна офіційна можливість. І от там уже розібравшись, ви побачите, як працює цей бізнес більш детальніше. І ми працюємо за унікальною системою венгерського мультимільйонера Аттіли Хідофалові, який розробив прям покрокову систему. От прийшовши сюди, ви приєднуєтесь до закритої групи, вас доєднують до безкоштовного онлайн-навчання, де саме ви будете вивчати покроково цю систему. І ця система вам забезпечить навчання, розвиток і можливість масштабуватися. Бо основною метою не продаж продукції є, а масштабування ваших інтернет-магазинів, тобто відкриття філій. І ваша основна задача зараз на старті просто зрозуміти, чи хотіли б ви мати інтернет-магазин, який буде повністю готовий напряму від бренда виробника, мати класний продукт і далі, розібравшись в самій системі, рекомендувати людям і таким чином будувати свою команду і свою спільноту. Кому це цікаво, ви тут одразу повинні зрозуміти, що ви нічого не втрачаєте, але розібравшись, ви зможете спочатку паралельно розглянути цю можливість, а потім, так як я також спочатку розглянула паралельно, а зараз це в мене основне моє джерело доходу. І я вам хочу сказати, що я дуже задоволена, починаючи цей бізнес, будучи мамою в декреті, потрошки-потрошки. Зараз у мене є команда, у мене є свій легальний дохід, у мене є своя мережа інтернет-магазинів. Це легко масштабується. Тут є навчання, тут є підтримка, тут є наставники. Від вас треба просто трішки інвестувати свого часу, щоб розібратися детальніше. Я вам хочу сказати, навіть коли я була в наймі, я вечорами, а інколи навіть ночами розбиралася більш детальніше, це все розглядала, бо я хотіла все-таки кращого життя. Якщо одні люди живуть, а інші ні, то, мабуть, просто ті, що не живуть, вони дещо не знають. А тут якраз ми навчаємось. Ми навчаємось у топових підприємців, які вже понад 10, 12, 13 років. А саме взагалі ми знаходимося в команді топ-1 України Сергія Савловича, який вже понад 13 років є топ-1 України саме у цьому бізнесі. Це його основне джерело доходу, він колишній військовий, він людина-стратег, він людина-практик, він нас веде, він нас навчає, і ви також можете в нього навчатися, ви також зможете разом з нами розбиратися більш детальніше. Тут є підтримка, тут є можливість себе реалізувати, прокачати свою особистість, вийти на новий фінансовий рівень, і вже з першого місяця, крокуючи по системі, можна вийти на дохід, там, якщо це брати Україну, від 15 тисяч гривень і вище. І це може бути паралельно з основною зайнятістю. Кому цікаво більш детальніше розібратися, як відкривається магазинчик, як запускається цей бізнес на міжнародній платформі, як розвивається цей бізнес, як ми працюємо за якоюсь системою, зверніться до цієї людини, яка вас запросила, і попросіть детальнішу інформацію. Від себе хочу додати, не кажіть собі одразу ні, дайте собі час для того, щоб розібратись. Ви нічого не втрачаєте, ви тут навпаки тільки можете плюсанути. Плюсанути по розвитку, плюсанути по здоров'ю і плюсанути по фінансах. Тут усе є. Тут немає значення, якого ти віку, якої ти статі і звідки ти прийшов. Тут можна, не маючи нічого, розглянути цю можливість і розпочати цей бізнес. Цей бізнес не потребує великих вкладень, таких як, да, наприклад, наземний бізнес. Цей бізнес не потребує вкладень, наприклад, якщо ви там хочете стати б'юті-майстром, тому що любий майстер, він спочатку йде навчатися, за це платить кошти, потім йому треба матеріали, потім йому треба інструменти, з якими він буде працювати. Так само в будь-якому бізнесі треба великі вкладення. І ці вкладення йдуть не від 1000 доларів, а більше. Тут таких вкладень не потрібно буде робити. Ваша основна задача буде просто розібратися і зрозуміти, як же ж працює цей бізнес і як його запустити. Тому розберіться, рекомендую від душі, ви тут тільки плюсанете, і ця можливість без обмежень. І найголовніше, що тут є кар'єрний ріст, і тут немає потолка по ваших доходах. Ви будете тут заробляти скільки, скільки ви собі можете уявити і скільки ви можете собі спланувати.
Але ваш доход буде приходити від того, наскільки ви будете тут розвиватися і наскільки ви станете дисциплінованим і будете крокувати по цій системі. Компанія готова дати усе, що може. У компанії є дуже багато плюшок, а головне, що тут є безкоштовне онлайн-навчання, де ви покроково, вас тут ніхто не підганяє, можете розібратися і зрозуміти, що вау, круто, тепер і я можу стати власником великої міжнародної мережі брендових еко-інтернет-магазинів і далі онлайн набирає прям великих обертів, і направлення еко – це зараз топчик, в якому варто розібратися. Дякую кожному за увагу, трішки більше поговорили, але хотіла донести до вас цінність і розуміння, що все-таки варто розібратися. Обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і попросіть більш детальнішу інформацію, і зустрінемося на оглядах бізнесу. Дякую за увагу!